Усім Юля, я привіт! Значить, я маленький ютубер. На цьому каналі я буду знімати реакції на когось, може, мемасні відоси, why not? Е, я думаю, що, в принципі, якщо я стану popularity, що я навіть крейтну свій own Telegram channel, тому, будь ласочка, дивимося, слідкуємо за новинами на моєму ютубчику. Е, сподіваюся, що вам буде весело зі мною. Ну, погнали! Ну, а також обов'язково вам маю розповісти, чого в мене взагалі ця ідея з'явилась. Крейтнути свій український YouTube. По-перше, я хочу підтримати український YouTube, український контент. По-друге, в мене ця ідея з'явилась після того, як я знайшла таких класних українських блогерів, як пан Витвицький і Василь Кіт. До речі, в нього є інста, підписуємося, слідкуємо, дивимось. Тому тепер точно вже можемо продовжувати. Значить, сьогодні у нас з вами буде така прекрасна реакція на відео
Потрясающие лайфхаки для воспитания детей, школьные поделки, гаджеты из картона от One Two Three Go.
Gold. Помітьте, будь ласка, це означає, що воно буде дуже класним і якісним.
Ага, да, поняла, да.
Мне тоже нужно позвонить.
Да, думаю, сегодня у меня есть время.
А, да, у меня есть время. Я думаю.
Угу. А тепер тільки спробуйте мені сказати, що ви так не копіювали своїх батьків. Інакше я вас з'їм.
Неважно. Я тоже хочу большие часы, так что я просто сделаю их вот так.
М-м, Але я теж собі хочу великий годинник. Тому я зроблю його просто так. Вау!
Я перезвоню.
Хе, обличчя тої самої мамаші, яка не додивилася за своєю дитиною, вона вже знову зробила якусь фігню.
Ты хочешь часы?
Ні, я хочу собі подушку у вигляді Амогуса. Конечно, вона хоче годинник.
Дорогая, подойди сюда. Давай сделаем для тебя особенные часы. Сначала мы сделаем циферблат, затем
А чи мені не сподобався намальований годинник? Він набагато крутіший, ніж оці от ваші з картонів. Воно візьме, розмокне, намокне, а потім дитина буде, ну, плакати. Ну куди годинник дівся? Ну, в самом деле, ну що це таке?
рамку. Нужно перевернуть его и вставить заднюю часть. Отлично. Теперь самое интересное. Привет, кошечка!
Почему бы тебе тут не задержаться? Я
Та якось не хочеться, знаєш.
приклею это на заднюю сторону. И раскрашу. Розовый цвет – это всегда отличный выбор.
Ух, друзі, а оце його зараз була наша улюблена магія монтажу, під час якої фото може змінюватися. І, наприклад, вона його ще не зафарбувала, а годинник вже розфарбований.
Теперь нужно соединить детали. И вставить любимые часы.
Блін, ні, ну а типа, а в чому прикол, якщо у вас вже... Блін, якщо у вас вже був годинник? Е?
Посмотри. Эва, посмотри.
Ох, реакція малої, коли вона побачила годинника.
Вау, надевай! Это все мое?
Та ні, просто так погратися дала, потім заберу.
Интересно, который сейчас час? Ура!
Або у малої обід рівно в п'ятнадцять двадцять два, бо я не знаю, вона що кожного разу так радіє, коли бачить, що на годиннику якісь нові числа з'явились.
Хорошо, возвращаемся к работе.
Да.
А потім мамаша побачить, як її дитина її порадіє, і одразу відбере цей годинничок назад.
Я тоже. Да, я работаю над этим.
Ну а на цьому, мої любі друзі, кінець. А хто слухав казочку, молодець!